Дивіться, я вам залишаю графіті. Покажи фанатам сісі.
Сісі масісі.
Добрий вечір. Блядь, я тебе за таку флешку готова кокнути. <laughs> Все. Він ушов, якщо що.
Ні, народ, це телепорт, ви так не залізете туди.
Це телепорт, да, ви не залізете.
Да.
Ну вони ж мають самі питатися, я ж що їм буду підказувати аж настільки. Ну я звідти вже ушла, держу в курсі.
О, Вован нормально.
<laughs>
Ничку знайшов подвійну причому.
По сьомому. Там є, там є.
Ні-ні-ні-ні, ні, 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 я бачу зараз Алю.
Готовьте.
Вона от там за стінкою.
Готовьте, блядь, готовьте, готовьте. Сучониш. Сучониш, блядь. Ріж, ріж, він прям по центру, ріж його. Він сучониш, я йому ничку показала, а він мене здав. Я йому дві нички.
Я сам туди заліз.
Так я тобі, я про акваріум, алло.
А!
О, хорош. <laughs> Давай, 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 ти близько, ти близько, ти близько.
Бля!
<laughs>
<laughs> Ну.
Я залишаю графіті.
Няу. А чё я?
Ого. Ніхуя собі ти прилетів, блядь.
Я бачу це.
Я сказав рівно так, як думали.
Йдіть в хату на перший етаж. Я бачу когось біля мого депоя.
Декольте, ти хотіла сказати.
Ай, блядь, тут не...
О, блядь, крінж тебе в п'яточку вбив.
Бля! То він, блядь, він мені 180 дав. Я не знаю.
Ніхуя собі. 187 в міліметрах.
Це в польоті.
Кубер. А ти знаєш, там, якщо прямо можна, то можна вийти?
Я знаю.
Єбанутий. Ти шприцом його вколов.
Я злякався.
В нього дохуя ХП, якщо що, держу в курсі. Типа, йому нарізати.
А?
Сука.
Хорош, крінж.
Бля.
Ні, ну Колшин мене вловив. А ну, давай ще раз.
<laughs>
<laughs>
Я фісташки відкрив.
Ой, а в мене гріночки є з чесночком.
Так. Хто це перше?
Пацани,
Хто це біля віконечка стоїть такий, а?
Є.
я оставляю вам графіті майже на криші. Графіті коронка, бо я королева. Вам треба знайти це.
Блять, сам себе зафлешав, а як?
І мене зафлешив.
Блять, ну чого я застряг?
Оставляю графіті.
Я знову застряг на рівному місці.
Лови! Блять, сама зловила. <laughs> У мене тут, блядь.
Боже, я дивлюсь, Віталіку 30 років скоро, він такими штуками займається. Сидить десь, заховався, дістав гранатку, кидає в намальованих звірків. Жах.
А, ти бачиш мене? Хто там? <laughs> Кубер по съёбам.
О. Якби Колшин бачив, що з ним пінгвіни тільки що зробили, він би, блядь, охуїв. Ну він в перегляді подивиться, його з двох сторін трахнуло. <laughs> Я вважаю це гідною перемогою. Там дуже холодно.
До нас другий йде.
Я скажу так, в мене заход не з цього поверху, якщо що. Ну, типа, він не тут, він не поруч тут.
Я бачу акваріум.
Дальше думай. А я бачу Кубера без стоячки.
Я був в тіничці.
Ну от взагалі гаряче, але ти їх, ну, спробуй знайти ще. Я не знаю, що ти там був.
Блядь! Що за хуйня? Ніхуя в тебе ножик, блядь.
Oh, no!
Блядь, Коршун, це залупа, блядь, це залупа.
Не
Рестарт.
Що це було, блін?
знаю.
Це тупо, я рахую, несправедливе вбивство. Тому що вони не догадалися.
Ну вот он меня прошил. Блядь, тупая мразота ебаная, блядь. Как его зарепортить?
І палала, палала, палала у моєму небі зірка.
Ну, взагалі гаряче, пацани. Дуже гаряче.
Думала, думала, думала. Колшин, Колшин, скільки сторін має прямокутник? Згадаємо п'ятий клас математику.
Ти йобнута, 4, звичайно.
Скільки... Вот. Якщо людина дивиться в три сторони і йде, то це значить, що?
Вона сліпа.
Трикутник, правильно? Не прямокутник. <laughs> Вот. Тепер задача. Знайдіть четверту сторону <laughs> прямокутника. Коли кут равно 90 градусів.
Ось. Ніхуя собі задача, такі навіть Піфагор не може вирішити.
Вот. А тепер шукаємо правильний кут 90 градусів прямокутника, в якому ви рішили скільки трикутник.
Йоптимуть.
<laughs>
Трошки рано, Віталь, треба було прям.
Так а хто, блін?
Трошки рано.
Я сказала же, шукай на другому поверсі, що він там на даху робить?
Ну це геній, він тебе переграв.
Я пішла в свою туничку, блядь, я буду якось подальше.
Не лізе туди, Аля.
Хоч
О, Кубер в своїй фірмі нички поліз.
зі мною, кролик, йдем зі мною?
Да. Блін, ще одну знайшов.
Італія!
Єбаний рот! <laughs> Чувак, подивись ліво, ладно.
Долбоёб, блядь, долбоёб.
Кубер, ти їх вбив.
Я їх бив?
Ага, ну ти ловушку, да,
Ні.
Це кролик нажав, блядь.
застосував.
Я нічого не нажимав.
Це кролик, це ти нажав ловушку, блядь.
Я на другому поверсі.
Ти Кубер нажав.
В тій самій ничці.
А, раунд 2, пацани.
Ти знову нам загадку оці Жака Фреско даєш.
Ні, сюди Саня не повівся.
Було два козла. Коли?
Купер, Купер, наліво, наліво, назад, наліво. Купер, назад і наліво. Ні-ні-ні, не роби, не роби, ще буде контент. Ну ладно.
Сука, де дівся, блядь?
То моя крінж.
А я знайшов, я
А
Ти дві
знайшов.
твоя?
моїх не... Крінж, ти знайшов дві мої нички, я держу в курсі.
Я, блядь.
А оцю бачила? А, да, бачила.
Бачила, бачила, бачила. Там що, щось наверх є, що? Що тебе зацепило? А ну, прямо, прямо.
Боже, як тебе пощастило.
А, ні, значить, щось по-другому, ладно.
Ця карта, до речі, найцікавіша. Вона компактна, є простір, щоб побігати, сховатись.
Сука.
Нормально, крінж, крінж.
Знову десь дівся.
Підійде, підійде. Да.
Так, я тільки що його бачив, блядь, за ним йшов.
Ти його дуже... Я так скажу, тупай свої сліди. Странный путник.
О!
Глянь, тебе спасло. Біжи, біжи на ліс, на сходи, да-да-да. Є, надо було тиснути. Ти куди побіг? Пригай, пригай. Ззаді два, ззаді обидва, Кубер.
Я зрозумів.
Угу.
Ах ти ж.
Ну, поки все йде під диктовку Кубера. Прям все.
Це по сценарію, правильно?
Я в домі.
Я в доміки, все, стоп гра.
Він на другому поверсі, давайте відверто, алло.
Ні-ні-ні. Опа, наїбав.
<laughs> Що собі вже здивив, уже шарять.
Угу. Як папочка, правда?
Ну. Ой.
Вау, ай.
Ай, майже.
Можна мені цей звук вирізати, я його хочу мати в своєму арсеналі. Вау, вау, вау.
<laughs> Телепорти є?
А, є. Є.
Ну, якийсь є, але він не знайдений ще. Але вони сюди можуть прилетіти так само, як і ти.
Я розумію. Я тому і питаю.
Пизда Кубер.
Колшин це вміє робити. Він добре літає.
А я думаю, а що я бачу Кубера впереді, а я за Колшином дивлюся.
Блять.
Ва.
Мгм.
<laughs>
Не той.
Поки відверто в соло.
А кролик, каже, повернись. Кролик, а ти не міг не говорити, щоб він повернувся назад, не повернувся назад?
Я в останню секунду вагався, говорити чи не говорити, але ну прям я не міг не сказати.
Лучше б <laughs> ти назад, блядь, лучше б ти вагався обратно назад.
А я б все одно повернувся.
Та ні, ти там вже старт давав.
Угу, да, ти вже старт давав.
Я десь провтикав.
Коротше, підказка вам, банани. Шукайте банани, пацани.
Колшин, хіба на йолці банан не ростуть, Колшин?
Та це, блять, найобка.
Яка на йолка,
Ні, вам серйозно кажу, банани.
А ні.
шукай банани.
А ні.
Банани. А
Вже пізно.
вже пізно, да.
Блять, а можна без флешок?
Не можна.
Блять.
Мяу.
Ні, ну це найкращий раунд Вєтеля, реально. Він народився заради цього моменту.
Угу.
Угу.
Яке сьогодні число? 26.07, запам'ятаємо.
А що ти хочеш? Півтора маньяка грав.
Ну, на цій мапі ні. Іди я поміняюсь.
А зараз ми таким складом пограємо, ладно.
Вже пізно, я вже перейшла. Іди. О, да диви, мій ніж, ти можеш підібрати мій ніж?
Та, блять, а можна ще раз тоді?
Можна.
Ні.
Дякую.
Бля.
А я не можу твій ніж підібрати. <laughs> Там просто підійшов.
Кубер помре приблизно секунд через, ну, 20, може 10 після початку раунду.
20. Бля, давай засікаємо. Давай, якщо він 5:40 не вмирає, ти мені даш поганяти свій лучший пістолет, я його.
Ну, я от тобі от, да, от, бери, будь ласка.
О, стоп, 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 стоп. Ти тільки-тільки прийшов.
Ми бачимо.
Ми бачимо вже.
Де ця залупа ділась, блядь? Куди вона полетіла?
Він на цьому був. Давай, давай, Колшин, бо я тебе мала вже йти їбать, якщо чесно.
Я тут.
Гандончик.
Гандочек. Ти де?
Ти сховався, Колшин?
Я тебе не бачу. Ах ти.
Ні.
Давай, давай, ти знаєш, де я тебе чекаю.
Він отут от.
Та йди ти нахуй.
<laughs>
Іди, я можу його потримати, хочеш? Я його подержу.
Я отак от зроблю, переграю умом.
Да? Ах ти ж який жук.
Запригуй на ту залупу, на ту залупу запригуй. Полетів.
Я сліпий сюди долетів.
Ладно, я пішла. Да, що пішла шукати.
Ти куди сюди?
Сюди.
А він над нашою бесідкою. А знаєш, де телепорт? Телепорт, короче, в комнаті на першому поверсі пригаєш приставку і туди телепорт.
Та ти ковшин стоїть.
Заходиш на праву комнату і, короче, там сейчас я покажу, сейчас, сейчас, сейчас.
Це хто зараз був?
Це був кролик, я тут развлекаюсь сама.
На-на-на-на-на.
Я все бачу.
<laughs>
Ну, на-на-на-на-на-на.
О. На, я зажала його.
Лови, лови, ти промазала.
Так ми ж ним разом, алло, що лови, лови, я зажала.
Та їбать, попаду по тобі чи ні, нахуй. Та пиздец. Ну все, пізда тобі.
А де остальні? Я вибачаюся, блядь.
Та диви, я тобі просто влучити не можу.
Ні-ні-ні, це я, це я, це я. Не чіпай.
А, все, це мій, це мій. Все, біжи.
Блять, застряг.
Ах ти жук.
О, пізда тобі, блядь. Это Ліньо, привіт, Іньо.
На-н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 а. На-на-на-на-на.
Yes.
Так, хто там наступний? Де?
А він на цьому, він за нашим спавном на...
Да, правий
Залишилося третього знайти. Комбо-вомбо.
Він іде на цю...
Я це встигаю. Блін, а флешка перед стрибком — це імба просто.
Дякую.
Вона мене
Да ну, блядь,
Ну,
тоді і вбила.
пиздець.
бачиш, бачиш, бачиш. Флешечку
Флешки ці.
Флешка мене тоді і вбила, по факту, бо я врізався і застряг там.
наперед кинув, все.
І дуже довго стояв.
Це моя флешка, бачиш, ще плюс.
Ну, блядь, флешка, сука, це пиздець.
Во, а потім Колшер буде казати, ой, стій, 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 стій. Ось стоїть опять. Ну, то втікає.
Ні, як це не спрацювало?
<laughs> Бо там двері.
Кубра тільки я можу бити. Це моя місія.
Як
Це моя місія. Я йду його шукати.
один в хаті, другий полетів на другий етаж якийсь.
Не чіпай, не чіпай, не чіпай.
А, це ти, Вован?
Так.
Та ні, мені не ти потрібен.
Так я вже без ХП, блін, що сенс?
Ну нічого, одна тичка теж тичка.
А чо ти без ХП?
Пошел ти нахуй, блядь.
<laughs>
О! Блядь, кролик, нічого, що в тебе, блядь, ззаді пригають.
Ні.
Небо я не бачу.
А що це, блядь, за залупа було?
А, це крінж, sorry.
Так я ж за ним бігла.
Я бачу акваріум.
Де ж ти там такий глазастий хуй, що бачиш все?
Блядь. <laughs> Добрий вечір, іди сюди, іди сюди. Кролик, іди до мене. Ні, іди сюди.
Ну ні, ну не треба було, ну це ж не чесно.
Подивися, подивись, подивися, подивися.
Ну це ж не чесно, ну він мене повинен був знайти.
А, ти гандонь.
Я запригнула в ничку, я запригнула в ничку, короче, і
Ладно, тікай, на тобі.
Ну бля, так це так цікаво було би.
дивлюся, бачу, блядь, біле туловище стирчить.
Блін.
Да, реально цікаво було б. Ну ховайся, ховайся, я
А
Це хто?
шукатиму далі.
хто це такий?
А, це Кубер, да? Ти заховайся, ладно, я тебе теж прощаю. Ну помни, що це я тебе прощаю.
Та якби щось шуміло, то скажіть.
О, одохуй, блядь.
Де?
Над нашим спавном.
Це я.
Ти?
А, це ти.
Да.
Отак от тобі тоді.
Дякую. А, дякую.
Будь ласка.
А, якась information.
Та пізда. О, я далі. Так іде ще один пісюн.
Боже, якийсь дикий. Аня,
Маньяк.
Там ще хтось є.
тримай його на поводку, будь ласка.
З мультика про домашніх тварин.
Діма, на поводку, пожалуйста. А де, как бы, тут кто-то по імені...
Як сюди залізти?
Акваріум охуєнний.
Я знаю, що сказати.
Турі, ти там сама стоїш?
<laughs> Ти там сам стоїш де Кубер?
Ти кров, ковшин, ковшин.
Блядь, де ти там?
Блядь,
Бля.
Це було б ідеально.
залупа вискочила, блядь. Якби ти мене не різанув, я би собі вибігла б на Є. Він з твоєї сторони, держи в курсі. Ти мене різанув просто, і я вже поняла, що тут <laughs> хуй стоїть.
Ножиком в дупу.
Ну, я на вулиці біля нашого спавну. Блядь, це хуй опять на дереві, блядь. Сиди, шукай дерева.
Мауглі, Мауглі. О!
Він щас мені виклюк.
Спускайся вниз.
В смысле, пощадив?
А підповзи от сюди, типу. Куст оцей.
Блядь, ну ти, ну я ж тебе, блядь, пощадила. А де ти тут пригнув, блядь, залупа?
Ніяких злуп мою зміну.
Ну він спригнув в воду, блядь, а де він випригнув з води, я не знаю, я не бачила.
Давай, залазь сюди, залазь.
Що залазь, ти тут ничок не знаєш, вітер.
Да, молодець, молодець.
Вітер, ти тут ничок не знаєш, кажеш, залазь. Не бачу, блядь.
Кролик. Як туди залізти?
Іди туди. А, ти там сидиш? Тихо, ні. Та мені вже недалеко бігти.
А, все, він я йду до нього. А як так запригнув? Блядь, хуй.
<laughs>
Ти знаєш, як туди потрапити? В нашу кибітку.
Одного бачу за будинком.
Опа.
Розбіглись, розбіглись.
<laughs>
Ні-ні-ні, бля.
Ріж, ріж, ріж. Там ще один.
Так на що, я його відпускав. Ну, давай, хочеш прям погром влаштувати, поїхали. Я готов за будь-якісь.
Це Аля.
<laughs> Мені пизда.
Що, давайте ММ, го, можна ММ пограти. Я тільки за.
Мені пизда.
Де Аля? Я чекаю її. Я впевнений, вона прийде сама до мене.
Кролик, пішли, пішли, все нормально. Вниз, вниз, кубер, кубер, вниз нажми.
Ай, блядь, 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 блядь.
А, сама вийшла. <laughs>
А, каже, сама вийшла.
Диви, Аля, сюрприз.
Ай, блядь. Сучониші.